Эба, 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 эба.
Шо? А я нічого, я просто качаю.
Эба, эба, эба. Так красиво, но я не могу.
Ти куди?
Я ненадолго. Звуки на миллион.
Вибач, будь ласка, я без соусу не можу. А можете поставити пісню Монатіка?
Яку?
А в нього їх що, дві?
В натурі. Ей, кружить, вставай давай, тебе поставить просили, синяк.
Довго ще?
Та я не можу вилізти.
Чого?
Бо здесь так красиво, но я не могу дышать. Воняешь это.
А, та розовое вино.
Що там? А, та то ще нічого страшного. У мене був случай, в марті прокрався тает лед, так сре до сих пор. Так, показуй, що у тебе в сумочці.
Та що, сломаная лапка, ожерелье, диадема.
Сергеич пакує, це та куриця, яка грабила ювелірний. Стой, собака! Диви, яка малышка Хованського пошла.
Так мені же ж смисла нема, ти її завтра забудеш все равно.
В натурі, да.
Значить, спочатку сядемо за стіл, вип'ємо по першій, скажемо всі тости, а потім танець молодих вальс.
А можна мене станцювати?
Ти хто вообще?
Ламбада.
Молодіжні наркомани. А де тебе знайти, якщо що?
Ми танцюємо бара. Там бар. Ми там танцюємо.
Даєш слово, да?
А хто ти така, щоб я тобі слово давав?
Дай мне слово, ведь я тамада, тама, тамада, дай мне слово, ведь я тамада.
Ми у бар, якщо що, да? А ну диви, диви, яка пошла.
Так вона ж стара.
Та що стара, зато які нотки.
А.
О, ровные, красивые.
Мало половин, мало, мало половин, а мало половин, мало, мало половин.
Що з тобою, блядь?
Та нічого, я просто кончена. Мало половин, мало, мало.
Короче, подцепил я ее в клубе, и уже дома в душе я ее два раза напевал.
Ага. А, я, кстати, тоже її напівав коли-то.
Ах ты ж сука! Всем встать, круг идет. Михаил, сідайте, будь ласка. Громадянка Іспанії Деспасіто, ви звинувачуєтесь в отмиванні 4 мільярдів просмотрів на Ютубі.
Та не отмывала я, я чесно заработала.
Ганмен Стайл колись теж так казав. І де він зараз?
А де він? Що, його посадили в тюрму?
А хер його знає, тебе питаю, де він зараз? Круг ти не знаєш?
Геннадій Петрович, цвіти сохнуть, урожаю нема, нам треба дощ.
Дощ треба. Зови Степу язичника.
Степа, язичник, давай дождя нам.
Я попрошу у облаков твою любовь себе.
О, тихо, стой. Стой! Степа, яка любов? Нам треба дощ, а не любов. Ну, Степ, що ти це починаєш?
Хотя, нащо нам той дощ, ми ж Степку і так так любимо. Ой, Степка, хорош парень, хорош парень, Степка.
Хотя да, Степка, иди сюда.
Посмотрим.
Мало половин, мало, мало половин.
Что с тобой, блядь?
Ничего, я просто ебанута. Мало половин, мало, мало.
Давай не настолько, бо мне аж страшно.
Геннадій Петрович, нам треба заново все начать.
Да-да. Давайте еще раз.
<laughs> Геннадій Петрович. <laughs> Капнув так смішно.
Я думал, насрала птица.
Я курю, и мне пофиг, я... Ага, бухаю. Я бухаю, и мне пофиг, я скурився... Да. Я курю, и мне пофиг, я бухаю, и мне пофиг, я скурився, спився, и мне пофиг, я вмер, і мені пофіг, мене жарять черти, і мені... Ну, в жопу пече, конечно, трошечки, но... Ну, нормально, привык.